І все на світі треба пережити. І кожен фініш це по суті старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки на людях, Хай мелем лим свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено. Хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити. Якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити і за минулим плакати не варт. Отак От як є, а може бути гірше, а може бути зовсім-зовсім зле. А поки розум від біди не ще, не будь рабом. І смійся, як бле. Тож веселімось, людоньки на людях, хай мелем млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено. Хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.